Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове круте надходження Audi A шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Просто подивіться на цю ляльку. Неймовірно яскравому білому кольорі, на ось таких крутих дисках. Це А шість Audi на трьохлітровому бензиновому моторі. Просто погляньте на неї. На максимальній комплектації. На кожній дверцяті у нас безключовий доступ. Ось такі круті дерев'яні вставки, звичайно, склопідйомники електро, ось такий шкіряний, неймовірному гарному стані салон. Підігрів задніх сидінь. Так. По передньому ряду, звичайно, також у нас тут повний склопакет. Як бачите, пам'ять сидінь, електрорегулювання також всіх сидінь, велике мультикермо, підігрів керма, круїз-контроль. Як бачите, у нас без помилок також електронна панель, автосвітло, датчики дощу, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігрів сидінь, вентиляції сидінь, велика мультимедіа з навігацією, великий бортовий комп'ютер, розширений, я вам навіть скажу, що дуже великий, і також, звичайно, люк у цій кралі. Дуже, дуже класна машина. Також нагадаю, що вона це Quattro Audi A шість, Quattro на повному, повному приводі. Тому, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся до нашої команди, до нашого автосалону компанії AUTOFOCUS. Приїжджайте, переглядайте дану красотку.